Лічильники є, але платять не за показниками. У гуртожитку, що на проспекті Миру, в Хмельницькому мешканці вже п'ять років намагаються здати на баланс обленерго прилади обліку. Жек не дозволяє. Люди звернулись до народного контролю. П'ять тисяч сімдесят сім. Це за чотири роки. Анатолій проживає сам в однокімнатній квартирі, електроплита, пральна машина, телевізор та мікрохвильовка. За світло полічильнику виходить одна сума, а платити доводиться більше. Обурюється чоловік. Полічильнику нагорає не більше як 100 кВт. Що я повинен платити в місяць 21 гривню? Я плачу 42 не опломбіруваний і не знімали показників. Нас під'єднано до центрального, але ми платимо по общому цьому. Стоять вони і працюють. Хоч бере собі відчити і множе більше не плати. Вже скоро добігає термін повірки лічильників, а вони і досі не передані на баланс енергетикам, скаржаться мешканці активістам народного контролю. П'ять років вже стоять вони, да? вже зараз скажуть міняти. Ну, бо вони ще не пломбірують, їх не будуть перешитувати. Якщо лічильник стоїть, він має бути опломбований, а мешканці мають сплачувати за спожиту енергію. Впевнений Микола Мельник, активіст народного контролю. Разом із журналістами він йде до житлової контори з'ясувати, чому комунальники зволікають з передачою лічильників енергетикам. Про е відмову їм в опломбуванні лічильників можете пояснити причину, яка що воно, як воно і в цьому питанні є по перше в сексі на протязі е десь е двох неділь, ну може чуть більше, питання повинно вирішитись. А ось з другою блоксекцією все дещо складніше у частини мешканців лічильники не відповідають технічним вимогам. Аби їх здати на баланс, потрібно докупити додатковий пристрій. Про деталі комунальники обіцяють розповісти людям на загальних зборах на тижні. Збори обов'язково проведемо. Ну ми заініціюємо провести вибрати нового. Ініціативну групу, іменно по блок-секції. Ми слідкуватимемо, аби комунальники дотримали обіцянок, а люди нарешті платили гроші за показниками. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть Народ